Стадіон «Локомотив» раніше належав філії П В Р З «Укрзалізниці». Підприємство підтримувало спорткомплекс. Утім, з дві тисячі двадцять першого року об'єкт передали іншій філії «Укрзалізниці». Новий власник поки не поспішає виконувати свої зобов'язання, розповідає панютинська староста Інна Удовіченко.
З дві тисячі двадцять першого року Укрзалізниця прийняла рішення передати його Центру оздоровлення та відпочинку міста Києва. Е, За два роки стадіоном ніхто не опікувався. Опікувались ми як місцева влада, тому що ми не могли допустити, щоб е, те місце, де діти займаються спортом, е, де люди приходять на відпочинок, щоб воно було захаращено. Я писала на, на цей центр оздоровлення відпочинку. Відповіді, на жаль, на сьогоднішній день я не отримала вже більше місяця, але уже рух якийсь є. Ми з депутатом Лозівської міської ради Левченко Валентиною Олександрівною вийшли на зв'язок міста Києва, запросили до нас завітати директора спорткомплексу «Локомотив» міста Харкова Янчука Володимира Степановича. Сьогодні ми з ним зустрілися для того, щоб вирішити подальшу долю даного стадіону.
Представника нового власника просять підтримувати стадіон у належному стані, найняти працівників, які доглядатимуть, будуть косити, прибирати, виконувати ремонтні роботи.
Наскільки ми можемо, і завод, і місто, ну, допомагаємо. Бачите, що ні в бур'яні, ні, ну, більш-менш. Але тут без штату, ну, наверное, не обійти. Ми готові співпрацювати, надавати допомогу, ну, але вкладувати, ну, ви ж розумієте, в чужий об'єкт місто не може. Місто може нада- надавати допомогу.
Володимир Янчук пояснює, самостійно не приймає рішень щодо штату та фінансування. Про ситуацію доповість своєму керівництву, яке і прийматиме рішення.
А що ваші, от ви кажете, розмовляли з Києвом, що вони кажуть?
Що, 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 що треба, що прохати.
Ну, вони мені сказали так, що, ви знаєте, ціна вопроса, скільки вообще на содержание того стадиона, сколько надо денег.
Площа стадіону «Локомотив» майже чотири гектари. Наразі порядок тут підтримує старостинський округ та небайдужі мешканці селища. Діти та дорослі люблять тут відпочивати та тренуватися.
Було проведено змагання між командами селища міського типу Краснопавлівка і Панютине. Діти задоволені, що наскільки можемо, ми утримуємо, що вони можуть приходити. Ось дівчатка ми бачили тільки що канікули, приходять сюди просто як відпочити. Ввечері після роботи сюди приходять і дорослі, і діти, і просто малеча, так що просто відпочити. За моєю спиною паркової зони столики, там грають в шахи дорослі, так що зрозуміло, що попитом користуються.
Якщо найближчим часом не вдасться досягти порозуміння з власником стадіону «Локомотив», громада планує звертатися до профільного міністерства.